Хто насправді виводить відділ продажів, хто його будує, розвиває і чому у вас не виходить вивести відділ продажів ані з першої, ані з другої, у когось навіть ані з третьої спроби. Сьогодні тема, про яку ви мало знайдете інформацію у вільному доступі, у безкоштовному доступі, але я хочу вам про це розповісти. Сьогодні про те, хто насправді повинен вивести ваш відділ продажів для того, щоб ви не витратили час, не витратили гроші і не залишилось у розбитого корита. Тобто, щоб ваші люди від вас не пішли, а щоб вони приносили вам прибуток і ви планомірно зростали. Отже, якщо ви будуєте свій перший відділ продажів, виводите його, запам'ятайте, розповсюджена думка про те, що вам повинен вивести відділ продажів, керівник відділу продажів, К В П, вона помилкова, тому що на практиці все відбувається трохи інакше. На практиці для того, щоб керувати вашим керівником відділу продажів, ви повинні самі вже вміти керувати продажами. Отже, до цього ви повинні вже пройти шлях по відбудові свого відділу продажів для того, щоб розуміти, як вам контролювати найманого керівника відділу продажів. Отже, виходячи з цього, перший відділ продажів будує сам власник. Для цього у власника повинні бути відповідні навички, знання, практичний досвід. Цей практичний досвід він вже може у когось позичити. Зазвичай найманий керівник відділу продажів не буде навчати вас, як ви повинні ним керувати. Тому вам, як власнику, доведеться зрозуміти це самостійно, навчитись цьому. Коли ви вже розумієте, як у вас повинна працювати технологія продажів, як у вас працюють продажі певного продукту, послуг, як їх покращувати, як їх виводити на наступний рівень, тоді ви вже наймаєте керівника відділу продажів. До цього ви керівник відділу продажів, до цього ви контролюєте ваших менеджерів щодня, щотижня, щомісяця. До цього ви розробляєте звітність, яку потім вам буде надавати ваш керівник відділу продажів. Тільки після цього ви виводите його, і він за цією ж схемою вже відзвітовує вам. А ви, виходячи зі свого досвіду, набутого попередньо, можете коригувати його як власник або як комерційний директор. Так це працює на практиці. Наступний етап – це коли ви хочете масштабувати свою діяльність у цьому відділі продажів або створювати новий відділ продажів. Це коли набір і виведення менеджерів вже здійснює керівник відділу продажів. Коли в нього є вже відпрацьована технологія, яку створили або ви, або він разом із вами, і за цією технологією він виводить нових менеджерів, масштабує діючий відділ продажів, або за цією технологією ви наймаєте нових керівників відділу продажів, які масштабують нові відділи продажів. Ще наступний етап – це вже для більших компаній, коли створюється окремий відділ, або H R наймається, або команда H R, які займаються виведенням персоналу для цього відділу, а також для інших відділів. Так це працює насправді. Тепер ви знаєте цю таємницю. Якщо було корисним, ставте лайк, діліться, підписуйтесь і побачимось.